Сьогодні ми поговоримо, як не потрапити в поліцейський відділок та у військову частину за допомогою Т Ц К та С П та Національної поліції України. Дивіться, якщо вас спробують ввести в поліцейський відділок, ну, зрозуміло, схопили та везуть у поліцейський відділок, довезли, або вас намагаються схопити, беруть там за барки і так далі. Що потрібно робити? Коли вас доставили до поліцейського відділку або хочуть доставити, виривайтесь взагалі, слухайте уважно, виривайтесь так, щоб копи попадали на землю. А самі біжіть так, щоб вони вас не дігнали, не здогнали взагалі. Послухайте мою пораду. Далі, що потрібно робити, щоб вони вас не здогнали? Ви повинні бігти дуже швидко, заходити в спальні райони в цілому, у двори та ховатися за гаражами в цілому. Зрозумійте одне, ви не злочинець, щоб поліція за вами та Т Ц К та С П гонялася. За всіма вони гонятися не будуть. Це раз, це практична така методологія. Порада. Два. Якщо ви не можете по стану здоров'я, то нічого не кажіть у відділку поліції, якщо ви не можете здолати копів в цілому. Просто мовчіть і відмовляйтесь щось їм відповідати в цілому. Вас відпустять за три години. Все. Якщо ви боїтесь копів, можете вислизнути з них, щоб вони так попадали або не попадали. Це будете вирішувати ви. От і все. Пам'ятайте, що за вами дуже багато хто гнатися не буде, тому що ви не злочинець. Це раз. Два. Їм це не потрібно. Вся ця арава безпомічна в цілому. І ще один секретик.
Якщо вас доставили в Т Ц К та С П, є особиста магія. Якщо ви кажете «не хочу служити», то вони не зможуть вас змусити проти вашої волі служити. Така методологія практична була використана багатьма юристами та правниками ще у дві тисячі сьомому році, коли багато хто казав «не хочу служити вашому війську». І нічого їм не було за це. Послухайте цю безкоштовну пораду. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео в тренди YouTube. Доб'ємо до п'яти тисяч. Разом ми сила. Якщо у вас проблеми з кримінальними провадженнями щодо ухилення від армії, звертайтеся за консультацією. Консультація від ста доларів. Пам'ятайте, що адвокати вас не відмажуть в цілому, якщо ви попалися і проти вас завели кримінальну справу. Конкретно, що робити нестандартно, я скажу, але за гроші в закритому телеграм-чаті. І лише тільки так. Звертайтеся спочатку через пошту. Оплачуйте і отримуйте те, що ви хочете запитати. Також я можу нестандартно вирішити питання закриття кримінальних проваджень проти вас в цілому. За гроші. Що це означає? Відповідно до закону. Як діяти, щоб більше ви ніколи не попадалися. В цілому. Розкажу, як це робити. Але за гроші. Це не безкоштовно. Це закрита інформація, про яку не знають ані судді, ані адвокати, ані юристи. Знаю тільки я і більше ніхто. Ця інформація закрита. Підписуйся. Пиши мені на пошту, якщо в тебе проблеми якісь. Але пам'ятай, що юридична консультація від ста доларів. Будь-яка. Слава Україні!